У Кропивницькому заочно судять за державну зраду колишнього поліцейського з Херсонської області. Він перейшов на бік окупаційної влади майже два роки тому, сказав прокурор Володимир Лещенко.
Житель міста Нова Каховка обвинувачується в тому, що добровільно зайняв посаду, посаду в правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території. Тобто прийшов працювати в правоохоронні органи в Російській Федерації.
У матеріалах слідства є фотографії з обвинувачуваним під час окупації міста. Його інтереси представляє адвокат системи безоплатної правової допомоги. Своє обличчя попросив не показувати з міркувань безпеки.
На даний час обвинувачений перебуває у розшуку і з відповідними службами вживаються заходи для встановлення його місцезнаходження. Разом з представниками країни-агресора вони вишукували е, учасників антитерористичної операції, е, людей, які можуть їм чинити опір.
У Кропивницькому допитують свідків у справі. Вони переселенці з Херсонської області. Їх обличчя не показуємо з міркувань безпеки.
В чому саме виражалась співпраця Карго з представниками країни-агресора?
Я слідкував за телеграм-каналами, де відразу повідомили, були там і зйомка, і фотографії були.
Угу. Угу. Ви його впізнали?
Так, ми приїхали до горисполкому.
Угу.
Ну і виходить, в горисполком зайшли люди в масках,
Угу.
забіжали, почали все там перевертати. Вони були в чорній формі.
Каже, після окупації на виїздах з міста чергувала російська армія, там бачив і обвинуваченого.
Блокпост на ГЕСі. Його вже немає. В телефоні в мене побачили відео, де я знімав. Був прильот на горисполком, рядом там постраждали двохетажні дома.
Да. Угу.
Ну і ось прийшов русский мир.
Угу.
Вони це як побачили, він зразу, ну, достали палкою, по ногам понадавали, наділи на мене наручники, забрали телефон, забрали паспорт.
Угу. Угу.
Вони це все викинули в воду.
Обвинувачений допомагав російським військовим переслідувати цивільних, розповіла друга учасниця допиту.
Як почалася війна, він почав шукати сім'ї атошників. Коли чоловіка не було вдома, зайшло п'ятнадцять чоловік до мене, обыскали всю квартиру. Потім е, забрали мене в підвал. Там була жінка з дитиною, жінку придавили, а дитину знасилували. Там багато кого. І багато він людей бив. Ну, це тяжко.
Адвокат сказав, озвучить свою позицію після допиту всіх свідків. Зі слів прокурора, обвинуваченому загрожує покарання від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.